В іншому місці написано, що для кожного дня достатньо своєї турботи. Не турбуйтеся про те, що буде колись там, через рік чи через місяць. Живіть сьогоднішнім днем. Дякуйте Богові за те, що є зараз. А завтрашній день Він про себе подбає. Завтрашній день Він прийде, і на завтра будуть свої турботи. І Бог поможе, слухайте, Бог не залишає. Бог помагає навіть в тих ситуаціях, які здаються абсолютно безвихідними. Ну, здається, ну все, фініш, нічого більше нема. Ні, в Бога немає глухих кутів. Якщо людина вірить, довіряє Богові, Бог його виведе з будь-якої ситуації. Якщо людина довіряє Богу. Бо іноді буває так, що людина сама себе заганяє в глухий кут. Бог і тоді може допомогти. Але тут питання, чи готові ми усвідомити, що зайшли, завели себе туди. Тому-то вчіться жити сьогоднішнім днем, дбати про сьогоднішні нагальні потреби. Бог знає, де сьогодні знаходжуся я і ти. Бог знає, в яких обставинах сьогодні знаходитеся ви і я. І Бог знає, що буде завтра і третього дня, і через місяць. Зараз такий час настав, що ми не можемо планувати, ну нічого не можемо спланувати, правда ж? Живемо одним днем. І тому то хай це нас не лякає. Ми звикли, знаєте, контролювати все в своєму житті. Ми звикли, що в нас все під контролем, у нас все по поличках розкладене, ми знаємо, а оце на то, а то туди, а те сюди, а то буде через місяць, а те це. І плани розписані, розписані, розписані. А Бог може просто прийти і всі ці плани перекреслити. В моєму житті вже декілька разів таке було. Я свій професійний шлях починав вчитися в Донецькому медичному університеті. Це був один з найкращих університетів в Україні медичних. Слава про нього добра йшла. Але я собі думав, от закінчу цей університет, буду працювати, там хотів в Донецьку в тому лишитися, щоб там бути. І тут раптом 14-й рік. І все. І все закінчилось. І всі мрії, все припинилося. Чому? Тому що ти розумієш, що сталося те, чого ти не міг передбачити. Абсолютно не міг передбачити. І сьогодні це саме відбувається з мільйонами людей. Десь дали статистику, що порядка 12 чи 11 мільйонів виїхало.
Чи то з України виїхало, чи то загалом виїхало. Із них десь 2 мільйони – це внутрішньо переміщені особи, які перемістилися, як і ви, на центральну чи західну Україну. Ми не можемо контролювати все в своєму житті. Тому то нам варто довіритися Богові і в молитві просити: Господи, подбай про сьогоднішній день. Це не означає, знову ж таки, що ми маємо просто сісти і скласти руки і нічого не робити. Ні. Якщо щось треба, треба роботу шукати, шукайте роботу. Треба ще щось, шукайте. Стукайте, написано, шукайте і знайдете, стукайте і вам відкриють. Ви почніть робити перший крок, а Бог подбає. Бог відкриє потрібні двері. Хліб наш щоденний дай нам на цей день. Правда ж, не задумувалися про це, да? Таким чином. Звикли, що молитва ця, просто її перечитували, переказували. Наскільки багато глибоких моментів. Наступний момент, наступні рядки, які там? Хліб наш щоденний дай нам на цей день і прости нам провини наші, як? Як і ми прощаємо винуватцям нашим. Перший елемент, на який ми звернемо увагу, дуже важливо перед Богом визнавати свою провину. Написано, що всі згрішили і позбавлені Божої слави. Це той гріх, який нам передався від Адама і Єви, перворідний гріх. Всі згрішили. І тому, коли ми приходимо в Божу присутність, ми визнаємо свою гріховність. І ми просимо: Господи, прости. Ми всі багато згрішаємо думками, словами, десь вчинками, десь в емоціях зробили щось, сказали щось таке, що не треба було б казати, правда ж? Десь втома якась прийшла фізична, і ти вже реагуєш не так, як треба. Десь більшу емоцію дав, ніж потрібно. Ми є люди. Але коли ми приходимо в Божу присутність, ми кажемо: Господи, прости нас. Ми є грішні люди. І ви, і я. Ми є грішні люди. І ми приходимо в Божу присутність і визнаємо свою нездатність. Нашої святості недостатньо, є Божа благодать. Але прости нам провини наші як? Як і ми прощаємо винуватцям нашим. Послухайте, ми іноді думаємо, що прощення – це от забути все, закинути, взагалі нічого не пам'ятати, відновити стосунки. Ні.
Прощення не завжди означає відновлення стосунків. Ну, яке може бути зараз відновлення стосунків з нашим східним сусідом? Ну, ніяких. Ніяких. Але коли ми прощаємо, ми звільняємо своє серце, щоб нас не пожирала та злоба, яку до нас проявили. Вони за своє зло отримують, Бог є справедливий. Але щоб наше серце не було з'їжджене оціми черв'яками, цими хробаками непрощення, щоб наше серце не було черствим. Ми говорили того разу, пам'ятаєте? Про серце. Це важливо для нас. А Бог з ними розбереться, послухайте. Бог, для того в нього є інструменти. Є Божий суд. Є слуги, які поставлені Богом для того, щоб карати злочинців. І Бог свій суд звершить. Але наше завдання – не дозволяйте непрощенню з'їдати серця. А пройде час, тоді будемо розмовляти або мовчати. Прощаючи, ми звільняємо свою душу від тягаря. Якщо ви сьогодні не можете простити, ви знаєте, є деякі речі, які нам, як людям, дуже важко простити. Чесно, я не знаю, я особисто не знаю, як може дівчина, яку зґвалтували, простити свого кривдника. Я не знаю, як це. Я не знаю. Але Бог знає. І Бог може тільки допомогти в цій ситуації. І тому тільки Бог може дати людині через свого Духа Святого силу простити. Ісус Христос простив тих людей, які Його розпинали і били. Простив. Це теж було дуже важко. І тому хай вас Бог благословить силою. Але для цього треба мати бажання і попросити: Господи, я не можу, допоможи мені. Бо ми дійсно не можемо. Ми дійсно не можемо самі. Прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І далі що? І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Правильно.
Не введи нас у спокусу, в іншому перекладі, не введи нас у випробування. Ви знаєте, іноді Бог допускає випробування в нашому житті. І сьогодні ми теж проходимо випробування, правда ж? І коли ми читаємо цю молитву, ми думаємо, що прости нам і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, це стосується тільки визволи нас від диявола, бо лукавий – це диявол, правда ж? Я хотів би трошки розширити наше розуміння. Коли людина потрапляє у випробування, починають відкриватися такі грані її особистості, про які вона раніше, можливо, навіть і не уявляла. Починають відкриватися такі моменти, про які ти навіть і подумати не міг. Деякі хороші моменти, але дуже часто, на превеликий жаль, багато поганих моментів. Ви подивіться, як сьогодні люди стали відкриватися. Хто що має всередині себе. Хтось кинув все, побіг зразу на фронт, а хтось почав заробляти. Кому війна, кому мати рідна. І тому тут написано не тільки про лукавого, як про сатану. Визволи нас від нашого власного лукавства. Від лукавства, яке є всередині нас, Господи, визволи нас. Не введи нас у спокусу, бо воно виявиться все. Воно відкриється все. Визволи нас від нашого власного лукавства. Маємо молитися так, щоб Бог визволяв нас не тільки від диявола, але й від лукавства в нас самих. Отче наш, що живеш на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам на цей день, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава навіки. Амінь. Друзі, я думаю, що ми сьогодні щось привідкрили для себе, правда? Сьогодні поглянули на цю звичну молитву трошки під іншим кутом, правда ж? Я надіюся і вірю, що коли ми будемо молитися молитвою «Отче наш», ми будемо усвідомлювати, про що саме ми молимося.
Це не просто, знаєте, це не просто та молитва, яку треба постійно говорити. Це принцип, це базовий, це як, знаєте, це як скелет, основа, на якій має будуватися молитва. Коли ми приходимо до Бога, ми починаємо зі стосунків, потім говоримо про Божий характер, який має відобразитися в нас, потім про Божий закон, який теж має в нас бути і якому ми маємо слідувати. Потім ми підкоряємо себе волі Божій, а потім вже переходимо до наших насущних проблем. Спочатку стосунки з Богом по вертикалі, потім по горизонталі. Хай нас Бог благословить. Давайте встанемо, помолимось. Господь наш і Бог наш, ми перед Твоїм лицем. Ми стоїмо, Боже, перед Тобою, усвідомлюючи, що ми є люди, Господи, люди недосконалі, люди, які багато згрішають, Боже. І ми просимо Тебе, Господь, як просили Тебе колись учні, навчи нас молитися. Навчи нас молитися правильно, Боже. Навчи нас молитися так, щоб ця молитва, вона приносила плід в нашому житті. Щоб були у нас стосунки з Тобою, з живим і чудним Богом. Щоб ми, Господи, розуміли Твій характер і щоб Твій характер відображався в нашому житті, Боже. Допоможи нам, Господи, молитися так, щоби Слово Твоє, Боже, воно закарбовувалося в наших серцях і нам жити у відповідності до законів Твого Царства. Нехай, Боже, прийде Царство Твоє в наші серця, в наші душі, в наші сім'ї, в наші оселі, Господи, в наші міста і в нашу Україну нехай прийде Твоє Царство, Боже. Господи, допоможи нам підкоряти свою волю Твоїй волі і пізнавати Твою волю. Не стосуватися до цього віку, Господи, але перемінювати свій розум, тому що Твоя воля, вона є добро, приємність та досконалість. І я прошу і молю Тебе, Господь, допоможи нам сьогодні в ці важкі обставини, Господи, дбати про сьогоднішній день, Боже. Хліб наш щоденний дай нам на цей день. Допоможи нам сьогодні, коли є обставини, Боже, дай вихід, Боже. Попіклуйся про нас, Боже, і допоможи нам не піклуватися і не турбуватися, Боже, про те, що буде завтра, але жити сьогодні і зараз. Поможи нам, Господи. Прости нам провини наші, Господи, ми багато згрішаємо, але просимо Тебе, допоможи і нам простити, Господи, тих кривдників, які робили нам, Боже, зло. Допоможи, Боже, там, де не вистачає сил, Боже, дай сили Духа Святого, щоби простити, щоби цей тягар непрощення, Боже, він не знищував нас із середини, він не роз'їдав нас, як та іржа, Господи. Допоможи нам, Господь наш і Бог наш. Господи, ми просимо Тебе, не введи нас у спокусу. Допоможи нам, Боже, захисти нас від лукавого, Господи, від диявола, а також, Боже, звільни нас від нашого власного лукавства. Нехай наші серця будуть чистими перед Тобою, перед Твоїм лицем. Ми дякуємо Тобі, Господь наш і Бог наш. Ми звеличуємо Твоє святе ім'я, Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Давайте помолимося молитвою Отче наш. Отче наш, святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам на цей день, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава навіки. Амінь. Друзі, ми будемо зараз мати матеріальне служіння. Якщо ви маєте від Бога розположення послужити фінансами, хай вас Бог благословить. Якщо ви не маєте можливості, не відчувайте себе винними. Хай Господь нас благословить, ви можете присісти, буде матеріальне служіння, а ми будемо співати пісню. Заспіваємо про Божу любов. Чисті джерела живої води, то Твоя любов. Скелі міцні, що сягають небес, то Твоя любов. Океани глибокі, моря голубі, то Твоя любов. Краплі дощу, шепіт трав та дерев, то Твоя любов.
Твоя любов вкриє мене від небезпек та біди. Твоя любов мене проведе в світ чистоти та краси. Теплі мамині руки на моїх плечах, то твоя любов. Радісний сміх на дитячих устах, то твоя любов. Зграї птахів у небі і крик журавлів, то твоя любов. Кожна людина, що живе на землі, то твоя любов. Твоя любов вкриє мене від небезпек та біди. Твоя любов мене проведе в світ чистоти та краси. Твоя любов вкриє мене від небезпек та біди. Твоя любов мене проведе в світ чистоти та краси. Слава Ісусу!
Слава Богу, брати і сестри, у нас зібрання підходить до закінчення. І у нас є теж, зараз буде така молитва, ми будемо молитися за потреби. Можливо, у вас є потреба, ви можете заявляти, і Церква Божа буде молитися. Будь ласка.
Я прошу, щоб помолились за мою сусідку, у неї син на війні і немає ніяких відомостей від нього. Хай Господь благословить і щоб він зателефонував, щоб вона якусь вісточку отримала, і щоб Господь навів божественний порядок в їхньому домі.
Помолимося.
Вже це все нормально, вже таке доходило до Такого градуса, що вже дочка вже так іздівалася, що вже далі не можна.
Помолимося за Лілію. Да, давайте помолимось за Лілію. Добре, добре. Хорошо, Лілія, почули.
За тестя прохання помолитися, він зараз знаходиться в зоні бойових дій, в самому такому активному місці, то прохання помолитися, підтримати його. І за старшого сина, там завтра будуть зуби йому лікувати, теж прохання помолитися.
Помолимося. Давайте зараз станемо на наші ноги, помолимось нашому Богу. Небесний Батько, ми Тобі вдячні, що наше життя, воно знаходиться в надійних Твоїх руках, із яких ніхто не може похитить. І Ти контролюєш усяку ситуацію і в світі, і в житті нашої країни, і в нашому житті. За це Тобі слава. Господи, я прошу Тебе вмісті з народом Божим за ці потреби, які були заявлені. Ми просимо Тебе за сусіда нашої сестри Наташі, щоб Ти, Господь, явив допомогу, Господь, тим рідним, які живуть тут. Господі, яви милість Твою, нехай прийде вісточка від нього, де він, що з ним, Господь. Також ми просимо Тебе за нашу сестру Лілю, щоб Ти також допоміг їй. Боже, я благаю Тебе, Господь, вийди на зустріч цій сім'ї, Ти бачиш їхні потреби, Господь. Я прошу Тебе, простягни руку допомоги Твоєї. Ти сам, Боже, устрой їхнє життя, сім'ю їхню устрояй для слави Твоєї. Ми також, Господі, вмісті з братом Сашою молимось, Господі, за його тестя, щоб Ти допоміг йому, щоб Ти зберіг його життя. А також, Господь, просимо Тебе, щоб Ти вийшов на зустріч також і сину, щоб полічили зубіки, Господь. Боже, на Тебе покладаємо нашу надію. Просимо Тебе про Твій захист. Захисти, Господь, нас, наші сім'ї, наших дітей, збережи від всякого зла і лиха. Боже, за все Тобі слава, подяка, як Отцю, Сину і Святому Духу. Амінь. Благодать Господа нашого, Ісуса Христа, і любов Бога Отця, і спілкування Святого Духа нехай прибуде зі всіма нами вічно.